Що сталося в палаці, що батько так відреагував? Щоб ти знав, твої заручини з Джинджер Тортен розірвано. Після повернення він несподівано кидає мені ці слова. Тільки не говоріть мені, що між Джинджер та Ізаном є якісь стосунки. Може, так і є, бо батько не розірвав би заручини без поважної причини. На балу вони виглядали близькими. Крім того, ув'язнений принц і дочка маркіза занадто правдиво описує реальність, щоб бути просто романом. Я впевнений, що Джинджер повірила в те, що там написано, і вирішила замінити Лераджи з собою, тому і хотіла, щоб я вкрав кулон в Лераджи. Вона мене використовувала, сказала, що пробачить. Яка брехня! Але що мені дійсно дратує. Чому про мене написано так мало? Я мав бути головним героєм. Красень, величезне багатство, очі, які дивляться в саму душу. Переді мною жодна дівчина не може встояти. В мене є все. Але чому я не головний герой? Що такого чудового в Ізані?
Молодий майстер, до вас гість.
Хто там? Невже Джинджер?
Це леді Лераджи.
Лераджи?
Давно не бачились, мілорде.
Ласкаво просимо, моя леді. Будь ласка, сідайте. Чому вона прийшла? Можливо, вона готова мене пробачити?
Ти добре себе почуваєш?
Ні, не дуже. Як в мене може бути все добре після того, що я вам зробив, моя леді? Для мене розкіш, що ви прийшли до мене. Ох, як гарно сказано, Кішот Мікельсон. Якби я був би жінкою, то в ту же мить впав би на коліна перед собою.
Ми були б ближчими, якби не той інцидент, правда? Останнім часом я постійно про це думаю. Я знаю, ви не такий, мій лорд, що просто так красти речі. Я впевнений, що ви це зробили по вказівці Джинджер.
Насправді, вона тримала мене на прив'язі, я був безсилий щось зробити. Якби я міг повернути час назад.
Але час не повернеш. Я прийшла повернути це.
Це ж подарунок, що я тобі подарував.
Вибачай, думаю, що ми більше не будемо бачитись. Мені боляче про це говорити, але це кінець.
Я до останнього надіявся, але вона прийшла, щоб порвати зі мною. Це кінець не тільки моїм відносинам з Джинджер, но і з Лераджи. Стоп!
Ця книга. Лераджи, ти можеш дати мені іще один шанс. Якщо ти даси мені шанс, я можу відповісти на всі питання, які тебе цікавлять.
Що ти маєш на увазі? Питання, які мене цікавлять? Ув'язнений принц і донька Маркіза? Що це?
Це пояснення, чому Джинджер хотіла твій рубіновий кулон. Коли прочитаєш, зрозумієш, про що я.
Ні, неправильно. Ти робиш все неправильно.
Ем, як щодо цього?
Ні, це теж не те. Це жахливо і виглядає неприродньо. Спогади першого дня. Поганий приклад томної сексуальності.
Ти занадто жорстока до мене.
Досить нити. Сьогодні ти виглядаєш краще, ніж перший день. Мій план полягає в тому, що змусити Лераджи закохатися в Хамеля. Якщо поглянути в наше минуле з Лераджи, то всі наші конфлікти були через однаковий смак на чоловіків. Навіть якщо ми одночасно закохувались в одного і того ж самого чоловіка, переможцем завжди була Лераджи. І навіть мій наречений Кікі закохався в цю хитру лисицю. У будь-якому випадку, дякуючи моєму болючому минулому, я знаю її смак в чоловіків як своїх п'ять пальців. Я можу використати це. Хамель, я хочу побачити томну сексуальність. Сексуальність, яка невимушено виходить з тебе. Такі чоловіки подобаються мені та Лераджи.
Але, як я й говорив раніше, я не впевнений, що зараз закоханий у неї. Хоча в книзі і написано, що Хамель Брей закохався в Лераджи.
М-м, але в майбутньому закохаєшся в неї?
Так, але при умові, що майбутнє не зміниться. Іноді я думаю про леді Лераджи. Тоді моє серце тремтить і відчувається якийсь смуток.
Це перші ознаки кохання. Ти зараз не можеш цього знати, але ти поволі закохуєшся в неї. Якщо тобі подобається людина, то ти відчуваєш метелики в животі і твоє серце тремтить. І навіть коли твої очі закриті, ти постійно думаєш про цю людину.
Звідки ти все це знаєш, леді Лераджи?
Леді Лераджи, у тебе доволі романтична натура. Тому що я безнадійний романтик. Ось побачиш, я змушу Лераджи закохатися в тебе.
Безнадійний романтик? Чому мені здається, що я можу покластися на тебе в цій ситуації?
Хамель Брей, це воно!
Що? Що воно?
Я говорю, що те, що ти щойно зробив, томна сексуальність.
Щойно? А що я зробив?
Моя леді, до вас гість. Хто це? Леді Лераджи. Що? Лераджи тут? Так, що мені робити? Що робити? Гей, ти можеш перетворитися на тваринку чи якийсь предмет? Щось непомітне в такому розмірі.
Я не маю таких здібностей.
Ах, що нам робити? Це не хороша ідея, щоб Лераджи побачила нас разом. А, Хамель, ти маєш негайно зайти в шафу.
Я туди?
На чуть-чуть. Я швидко розберусь з Лераджи.
Але...
Швидше, швидше.
Зачекайте.
Чому? У нас немає часу.
В мене клаустрофобія.
Клаустрофобія? Якщо придивитися, то він дуже блідий. Що ж робити? Тоді потрібно інше місце, щоб сховатися.
Оскільки ми в критичній ситуації, я постараюся витерпіти.
З тобою точно все буде добре?
Так, якщо на короткий час, я думаю, що витримаю.
Я позбудуся її якнайшвидше. Будь ласка, потерпи трішки. Як поживаєш? Що за раптовий візит без попередження? Зачекайте, ця книга. Джинджер Тортен, я впевнена, що ти знаєш, що це за книга. Так, зрештою, це моя книга. Останнім часом я не змогла її знайти. Вже подумала, що якийсь дрібний злодій вкрав її. А виявляється, це була ти. Блядство, як ця книга опинилася в руках Лераджи. Надіятись на те, що вона її не прочитала, також безглуздо. Ситуація ускладнюється. Джинджер, цим злодієм був ніхто інший, як твій наречений. Я всього-навсього взяла те, що запропонував мені Кікі. Я навіть не просила його про це, він мені сам дав. Кікі, який же ти козела! Недавно просив мене вибачення, а тепер підлизується до Лераджи? Фу, заспокойся, Джинджер Тортен. Програй той, хто перший розізлиться. Ох, Лераджи, здається, ти ще не чула, так? Кішот Мікельсон більше не мій наречений. Людина, яка володіє більшою владою, розірвала мої заручини. Більшою владою? Ти ж говориш не про його величність Ізана. Так, вірно, його величність потурбувався про мене і зробив таку ласку. Власне, завтра я знову зустрічаюсь з його величністю. Він сказав, що його цікавлять різні світські новини. Щось в такому дусі. А ти знаєш, яка я можу бути розумна.
Він зачарований мною і приділяє велику увагу тому, що я говорю. Звичайно, увага зовсім інша, але це правда, що він мною зацікавлений. Джинджер Тортен, просто зізнайся, я знаю, ти скористалася цією книгою, щоб зацікавити його величність, і тому намагалася вкрасти мій кулон. Що ти маєш на увазі? Я не розумію, про що ти говориш. Невже ти віриш, що зміст книги відображає реальність? А ти навіть не дитина. Чудово, у мене непогано виходить. Мені потрібно поспішати і випроводити Лерджи звідси. Хамель, зачекай ще трішки. Так, можливо, я трішки фантазерка, але сюжет цієї книги я прожила особисто. Історія мого рубінового кулона, здібність його величності – це речі, які існують насправді. Ти думаєш, я не знала про його здібності? Ох, Джинджер, не переоцінюй себе. Допустимо, як ти про все це дізналася? Мені розповів той, кого ти не знаєш. Сказав, щоб я остерігалась його здібностей. Якщо вона не дізналася в той день від Ізана, тоді хто? Це ж не може бути Хамель Брейд. Так, що ти хочеш мені сказати?
Я прийшла сюди, щоб попередити тебе, Джинджер Тортен. Мене зацікавив Ізан з першого погляду та сподобався ще більше, коли дізналася про прокляття мого дідуся.
Я знаю, що він тобі теж подобається, і я збираюся повернути зацікавленість Ізана, яке ти вкрала в мене. Ха, ти думаєш, що зможеш? Ми майже стали одне для одного особливі. Брехня, це неправда. Чесно кажучи, ми вже кілька разів трималися за руки. Його руки були такими холодними, я не хотіла їх відпускати, а зігрівати.
Я тобі не вірю.
О, ти вже здивована? Це все ще не все. Що ще? Ти впевнена, що хочеш знати?
Просто розкажи вже.
Я навіть доторкнулася до його стегна.
Що? Стегна? Що це?
О Боже, Хамель!